Бодіпозитив, да, і про те, що кажуть, що треба, що хтось з цим бореться, хтось це приймає, хтось це не приймає. А, в, от я не можу зрозуміти. Насправді, в мене таке враження, що ця тема трохи вона затягнута, от притягнута за вуха. Ну, бо тому що я, наприклад, не дуже стикався якось з, з цим, щоб хтось когось обзивав, щоб там шеймили якось. Е, е, от, в дитинстві, та, там, типу, жарабасу можуть обзивати, але так, в дорослому житті, напевно, от такого фізичного якогось е,
Ну, це в дитинстві може, до речі, відбуватися тільки в школі, знаєш. Так.
Булінга. Так.
вербального о, немає, щоб хтось когось, типу, ображав, щоб е, по телеку говорили, що, е, що це погано, там, бути повним чи худим. Ось, але почекайте, да, були, були, да, були в журналах, от, типу, худі люди, а зараз починають е, ходити там по подіумі повніші люди.
Але чекай, але нам в журналах завжди показували тільки ходити.
Навіть зараз, якщо зайти на, на деякі, е, як це правильно назвати, там, сайти там, чи ще, де, де, наприклад, продають білизну жіночу.
Fashion.
Так.
І там вже не худі моделі, там вже моделі такі в тілі.
А тому що це стало модним.
Ось. Це, слухайте, но, но мені, мені це не подобається, я проти цього.
Фріки і...
Бо тому що, слухайте, чому ми кидаємося обов'язково з крайності в крайність?
Оце правильно, так.
Чому були худі, були проти ті, хто повніші. Зараз ті, хто повніші на цих на подіумах або на рекламних якихось плакатах, тепер худі, типу, мимо каси залітають. Тобто ми зараз прийдемо одяг, да, от, який носили там десять років тому, да, все було в обліпончик, все було в облігончик. Зараз всі ходять в мішковатих штанах, в мішковатих футболках і так далі. Чому у нас суспільство завжди займає якусь радикальну сторону, ту чи іншу?
Тому що вони люблять обговорювати. Дивіться, як кльово, е, і я захоплююсь, наприклад, американцями, яким, в принципі, насрати, як ти виглядаєш, жирний, худий, дрищ, без ноги, з рукою, з третьою рукою, з четвертою цицькою. Їм абсолютно пофігу, тому що е, вони не, не схильні до цього обговорення і що люди скажуть.
Бо вони своїм життям живуть.
Ось, а в нас...
Live my life.
Ось, а у нас е, люди живуть е, чим? Люди люблять наші е, дивитися серіали, це жити чужим життям, обговорювати когось.
А це пережитки СССРщини ще.
Так, так.
Тому що е, людям е, забивали голову, щоб не про себе думати і про
Так.
А про кого?
свою сім'ю, а ви пообговорювати, хто гірший, хто кращий.
Сусіда. Так.
Типу.
Тому у нас, напевно, і, знаєте, оце, оце у нас дуже прийнято одягнути на себе найкраще, вийти в люди, тому, от, тільки в найкращому, в найблискучішому, бо що
У сусіда завжди краще, цікавіше, так.
А от Дьомін найблискучіше, наприклад, не носить.
скаже?
Він це тримає це в шафі.
Так. Так, я тільки вдома ходжу, тому що це, це тільки моя справа.
В стрінгах блискучих.
Розумієте, як це ходити? От, тому мені здається, що от оця історія з бодіпозитивом, вона поки що актуальніша у нас в Україні, так, в ес ен де, якщо можна так сказати, тому що ми до цього звикли, звикли обговорювати і срати на інших людей. Щоб, як би ми не виглядали, от Таня виглядає класно, на неї будуть срати, тому що вона для когось дрищ.
Але я тут з тобою не погоджуюсь.
А, там Таня виглядає повніше, там, або я, в мене є живіт, хтось, да, от, заздрість, це, це капець просто як...
Або просто тому, що заздрять.
Слухайте, но мені здається, Трохи не правий, бо тому що оця сама фішка бодіпозитиву, вона не народилась тут в Україні. Вона народилася якраз там, за кордоном, і вона
Якраз таки там. Угу.
Ну, там якраз як виправдовування.
прийшла сюди.
Ну, правильно, але вони це пережили в те, що вони трансформували цей бодіпозитив в е, звичайний стиль життя. Хто як
Дивіться.
А в Штатах набагато більше повніших людей, ні- е, ніж у нас.
хоче, так і виглядає.
Слухайте, але я
І це погано.
Там всі, там всі
от, наприклад,
А це погано чи добре?
товстішають.
Там не всі. Це, це ми просто бачимо, і нам здається, що от якщо ми побачимо фотографію там з Нью-Йорку, є товсті люди. Але зауважте, скільки є і худих людей, які за собою просто слідкують. Хтось хоче, а хтось, як ми вже говорили, сідає і їсть е, курку гриль. Йому це ок.
дивіться, е, от ще раз ми вертаємося до того, що хоче, не хоче, що модно, що не модно. Я знову ж таки, я на початку нашої програми говорив про те, що доктора кажуть, що треба худнути.
Угу.
Ось, да, що треба бути, ну, худішими, тому що це менше навантаження на ноги, на сустави, на серце і на так далі. І от коли деякі модні дома, ідучи на, та, на поводу, значить, в, цього, в цієї модності і так далі, і вони показують, ну, відверто, вже навіть не повних, а таких супер,
Поводу? Жирних.
ну, давайте назвемо так, типу моделей, і вони це рекламують, то це означає, що вони рекламують нездоровий спосіб життя, швидке старіння і швидку смерть.
Та ну Жень, я не погоджуюся. Ну хто це подивиться, скаже, а, так що, модно бути отакою, а не отакою, тоді я буду жерти.
Ну, це, це якщо людина не має власної точки зору, вона буде тоді так.
Та ну ні. Але, але та людина, у якої зараз є зайва вага, вона подивиться і скаже, блін, я, я не така кінчена, як, ну, там багато людей говорять жирна, жирна, жирна.